Привіт! Сьогодні у нас на огляді не ноутбук, а цілий бандл. Я б навіть сказав, геймерський стартерпак, що складається з ноутбука Acer Nitro V 15 та ось такого от контролера Nitro NGR 300. Це перший ноутбук від Acer з процесором AMD у мене на огляді, тож мені чи не цікавіше за вас, любі глядачі, що ж такого проривного пані Ліза Су наробила в мобільних Ryzen. Сідайте зручніше, будемо розбиратись разом. Як не дивно, в основній коробці у нас, власне, ще дві коробки. Одна з ноутбуком, а інша з геймпадом Nitro NGR 300. Всередині маленької коробки нас зустріне сам контролер та інструкція з гарантією. В коробці ж побільше у нас ноутбук, інструкція, міжнародна гарантія разом з стікерами та блок живлення на 135 Вт. Зустрічає нас Acer Nitro V 15 своїм стильним та мінімалістичним корпусом. Серія Nitro V — це загалом дуже класна штука, бо Acer відкинули все, що здорожчувало геймерські ноутбуки, так щоб при цьому не втратити в продуктивності. Про геймерськість на сірій кришці ноутбука можна сказати лише рубаний шрифт логотипу Nitro. До речі, як же охрінезно він переливається на світлі. Я просто, не можу надивитись. Ззаду та з боків у нас порти та стримані отвори для видуву гарячого повітря. Ніякого RGB та оцих от агресивних кольорових акцентів та форм. Товщина ноутбука 23,5 мм, а вага 2,1 кг. Щойно ви відкриєте ноутбук, вас зустріне екран. У нас тут Full HD IPS панель з частотою оновлення 144 Гц. Співвідношення сторін класичні 16 на 9. Рамки невеликі, під екраном у нас теж невеличкий логотип Nitro. Завдяки тому, що діагональ тут 15,6 дюймів, його роздільної здатності якраз вистачає, щоб і пограти, і продуктивно попрацювати, і при цьому не сильно перейматися через те, що роздільної здатності замало чи забагато для кожного з цих занять. Ось так на цьому екрані виглядає UFO-тест, чорний екран в темній кімнаті без світла та список наших чудових спонсорів. Частота в 144 Гц дасть вам можливість не перейматись за актуальність даних на екрані під час перестрілок в онлайн-шутерах і зосередитись на прямоті ваших рук. Синглові ігри теж зможуть задіяти цей екран на повну завдяки DLSS Frame Generation. Для споживання контенту та якогось базового монтажу якості цієї IPS-панелі буде цілком достатньо, але для серйозної роботи краще підключити спеціалізований зовнішній дисплей. Веб-камера тут 720p 30 FPS. Вона разом із двома мікрофонами підтримують класичні для Acer технології покращення звуку та відео Purified Voice та Temporal Noise Reduction. Ось так вони виглядають і звучать в сприятливих та не дуже умовах.
Ось так ця камера працює за плюс-мінус сприятливих умов. Що ти скажеш про це, Міра?
Для робочих зідзвонів чи дзвінків друзям чудово підійде. Клавіатура тут повноцінна, але трохи зменшена в розмірах. Присутнє українське гравіювання, що просвічується. Підсвітка білого кольору не видасть людям, що проходять повз, що під клавіатурою заховано геймерське залізо. Нампад хоч і зменшений, але присутній. Стрілочки також зменшені з половинчастими вверх-вниз. Проте це не аж сильно критично, бо для платформерів чи гонок у нас в комплекті є геймпад. Ось так звучить тайпінг на цій клавіатурі, відчуття приємні, є чітка тактильна віддача, пальці не тонуть. Функціональний ряд клавіатури класично заремаплений на різноманітні медіа клавіші. Також присутня кнопка виклику ПЗ Nitro Sense. Тачпад немаленький, має сертифікацію Microsoft Precision, підтримує жести кількома пальцями. Одним з крутецьких доповнень до цього ноутбука є власне геймпад Acer Nitro NGR300. Контролер має Xbox-івську розкладку та змішану легенду XYAB, але бампери та аналогові тригери підписані як L1R1 та L2R2 відповідно. Форма теж нагадує боксівський геймпад, але трошки більш прямокутна. В руках тримати приємно, нічого ніде не ріже руку, тощо, тощо, тощо. Дизайн чимось нагадує лімітку Xbox Cyberpunk Edition. Особисто мені таке заходить більш ніж просто чорний контролер. Підключається він по Type-C та Bluetooth, як до ПК, так і до мобільних пристроїв на базі Android чи iOS. Якщо ви ніколи раніше особливо не грали в ігри на геймпаді, просто повірте, це зовсім інший досвід. Грати в гонки, платформери, файтинги та в будь-яку гру від третьої особи, будь то Resident Evil, Silent Hill чи якийсь Assassin's Creed, стає набагато комфортніше. Більше ніяких проблем з тим, що ви йдете швидше чи повільніше за ціль супроводу, а машина не рухається ривками. Живиться контролер від двох AA батарейок. З традиційного для неофіційних геймпадів від відповідних платформ тут є кнопка та режим турбо, коли затискання клавіші відповідає її періодичному натисканню. Це може бути корисним для якихось QTE, де треба швидко і багато повторювано натискати одну кнопку, ну і так далі. Софт Nitro Sense, що може бути викликаним за допомогою окремої кнопки на клавіатурі, має вже звичні для ноутбуків Acer функції. За два кліки можна вибрати потрібний режим продуктивності, щоб все розігнати, чи навпаки, увімкнути тихий режим та Blue Light Shield, щоб і очам, і вухам теж було приємно. Також, як завжди, можна налаштувати режим зарядки акумулятора, промоніторити стан системи та поточні показники кулерів, частот тощо, тощо, тощо. Портів тут повний джентльменський набір. Зліва порт зарядки, гігабітний Ethernet, HDMI 2.1, два USB 3 Gen 1 Type A, один з яких підтримує зарядження гаджетів, коли ноутбук вимкнено, та USB 4 Type-C з каналом на 40 Гбіт, підтримкою DisplayPort та зарядкою. Справа у нас 3,5 мм комбінований аудіоджек, ще один USB 3.2 Gen 1 та замок Кенсінгтона. За бездротові можливості у нас відповідає Wi-Fi 6 модуль MediaTek MT7921 з підтримкою 2х2 MU-MIMO та Bluetooth 5.1.
Залізо в моєму екземплярі прям ідеальний середнячок з палати мір та вагів. Шестиядерний процесор AMD Ryzen 5 7535HS з базовою частотою в 3,2 ГГц та бустом до 4,55 ГГц. Цей процесор є представником архітектури Zen 3+ та очікувано має вбудовану графіку Vega від AMD. Він потягне будь-які сучасні ігри та робочі задачі. 16 ГБ DDR5 оперативної пам'яті плашками формату SODIMM з частотою 4800 МГц, звісно ж, в дуал-каналі. ОЗУ можна замінити за потреби до 32 ГБ, але цей процесор підтримує частоти не вище 4800 МГц, тож будьте обачні та не переплачуйте за швидшу пам'ять. SSD в моєму екземплярі на 480 ГБ, NVMe на 4 лінії, PCI Express 4-го покоління, але в ноуті присутній слот для другого SSD. Як і в інших нетопових моделях за всі гроші світу, що були у нас на огляді, він обмежений чотирма лініями стандарту PCI Express третього покоління. І якщо ви плануєте встановлювати всі ігри, як тільки отримаєте цей ноут, можливо, захочете таки доставити другий SSD у вільний слот. Бо як би нам не хотілося, але ігри важать все більше і більше. Так, скоро на цей 480-гіговий диск влазитиме лише одна Warzone. Але не переживайте, під ігри та монтаж якраз за очі хватить PCI Express третього покоління, а такі старіші диски коштують на порядок дешевше. Тож, як на мене, win-win situation. За дискретну відеокарту у нас відповідає RTX 4060 з 8 ГБ відеопам'яті та TGP 75 Вт. Як і всі відеокарти 40-го покоління від Nvidia, вона підтримує DLSS 3.5 з генерацією кадрів, G-Sync, Advanced Optimus і все таке інше. Її чистої потужності вистачить з головою для Full HD геймінгу, а FrameGen так взагалі виведе число кадрів за позначку в 100, і ви отримаєте плавнюсіньку картинку і використаєте на повну 144 Гц екран. Ось такі результати я отримав в іграх. Враховуючи, що тут у нас доволі непогана вбудована графіка, а саме Radeon 660M, я прогнав бенчмарки і на ній також, хоч і на низьких налаштуваннях графіки. Результати перед вами, і вони, чесно кажучи, вражають. 30 кадрів у серйозних тайтлах та 60 плюс в кіберспортивній CS2 – це прям ого. Для тесту монтажу я використав останній випуск порадника геймера. На моєму ПК рендер зайняв 7 хвилин 4 секунди на відеокарті та 9 хвилин 3 секунди на процесорі. Цей ноутбук впорався з поставленою задачею за 11 хвилин 16 секунд на дискретній відеокарті, 12 хвилин 29 секунд на вбудованій графіці та 15 хвилин 50 секунд на процесорі відповідно. За охолодження у нас відповідає три теплотрубки, дві з яких відведені під процесор та відеокарту, а ще одна лише під відеокарту. Охолоджують наш мідний радіатор два кулери. Для свого заліза цієї системи охолодження вистачає за очі. Ніякого тротлінгу немає, що відеокарта, що процесор працюють на всі гроші та отримують свої високі частоти. Ось так ноут звучить в різних режимах продуктивності порівняно з клацанням мишки та відкриванням баночки енергетика.
Батарея тут на 4 комірки ємністю 57 Вт годин. Виробник заявляє про 7,5 годин перегляду відео від одного заряду. У нас же з вами є свій традиційний тест, а саме нескінченний бенчмарк Формули 1 24 в екомоді, як приклад ігрового чи робочого навантаження. Цей ноутбук пропрацював від одного заряду 1 годину 42 хвилини з використанням дискретної відеокарти. Перехід на вбудовану графіку дав нам 2 години 15 хвилин від батареї. Враховуючи, що ми хоч і зі скрипом, але все ж отримували свої 30 FPS, результат доволі непоганий. Заряджати батарею можна як через DC-in порт комплектним блоком живлення на 135 Вт, так і через USB 4 порт, на якому обмеження буде вже 65 Вт. Цей комплект з ноутбука Acer Nitro V 15 та геймпаду Nitro NGR300 мені прям дуже сподобався. Залізо ідеально збалансоване, щоб і попрацювати, і пограти можна, і ціна була не захмарна. Корпус стильовий, портів на будь-який смак багато. Вбудована в процесор графіка – моя повага. Те, що бандл з геймпадом ще й дешевше за просто ноут, це взагалі пушка. Я знаю ну дуже багато людей, що притримуються думки, що геймпади – це щось для консольщиків. Справжні геймери грають лише на клавомиші. І мені за них сумно, бо вони втрачають багато хорошого. Так, на клавіатурі з мишкою зручніше грати в стратегії чи шутери, але платформери, гонки, будь-які екшени від третьої особи, все це розробляється в першу чергу саме під консолі. І грати в них на геймпаді – це якраз отой омріяний досвід, який задумали розробники. А з цим ноутом та контролером ви отримуєте найкраще з двох світів одночасно. Якщо у вас щодо цього якісь інші думки, пишіть їх в коментарі. Також не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо ви все одно вже спустились під відео. Мені буде приємно. Всі посилання на ноут будуть в описі, а у мене на цьому все. Дякую за перегляд.